Культура, менталітет українців, вона відрізняється від німців. Служіння від служіння українського відрізнялося, і тому було дуже тяжко, і всі дзвонили і говорили, нам потрібно наше служіння. До повномасштабної війни у нас було 5 церков. Ми пережили те саме, що переживають сьогодні люди. Я народився на Буковині. Ця віра, котра з молоком матері передалася, вона дала життя. Батько дуже любив Христа. Він ніколи, йшовши на служіння, не залишав мене вдома. І ця любов, вона виросла до того, що я навіть не замітив, як я почав служіння. Тепер я вже роблю аналіз, браття спостерігали і бачили це, і довірили служіння в Україні. Ми розпочали служіння в селищі. Ми пару років служили людям. Бог так дарував, що ми з церквою прийшли кожний дім. Де тільки похорон, прийдіть, послужіть перші, потім прийде пан отець, щоб <laughs> справити своє служіння. Так що проповідь Євангелія, вона пройшла все селище. І ми побудували там дім молитви. Під час відкриття 3 душі вийшли до покаяння. І якраз у цей час, коли ми будували дім молитви 5 років, робилися документи. Я сказав своїм, що каже, доки ми не побудуємо цей дім молитви, ми нікуди не їдемо. Як тільки ми закінчили, відкрили, в серпні місяці ми відкрили дім молитви, благословили, у грудні місяці прийшли документи. Приїхав у 2001 році до Німеччини, і з 2010 року в Українській церкві Християн Віри Євангельської, як відкрита, зареєстрована церква. Знали про українську церкву і почали приходити люди, тому що багато заробітчан було. Ми дуже з ними співпрацювали, вони дуже були задоволені церквою. У нас служителів церкви немає, в братерстві є. Зазвичай виїхали рядові. Вже ми вимушені були служителів рукополагати з відома українського братерства. До повномасштабної війни у нас було 5 церков, вони були з місцевих. Це було таке русско-німецьке направлення. Отак як всі ми розраховували на тих людей, які проживають у Німеччині, а це більшість переселенці або пізні переселенці німецької нації з тодішнього Радянського Союзу, Росії, і зазвичай вони розмовляли на російській мові. Коли почалася повномасштабна війна, От, постало питання, що робити з тими людьми, котрі вже тут є. Зазвичай це люди, котрі вже знали Німеччину. Це люди, котрі вже працювали в Німеччині, і вони переїхали. Культура, менталітет українців, вона відрізняється від німців. І це було дуже тяжко, це раз. А по-друге, служіння від служіння українського відрізнялося. І тому було дуже тяжко. І всі дзвонили і говорили, нам потрібно наше служіння. Вже під час війни, на сьогоднішній день, ми маємо 27 церков. У нас в церквах нашого об'єднання тут у Німеччині, то більшість на сьогоднішній день було хрещених вже своїх українців, так як вони не могли, немає змоги повернутися назад. От дуже багато весіль було. І також ми маємо людей, котрі прийшли з світу. Маємо також деякий відсоток, там 2%, я думаю, що з світу прийшли. Деякі зовсім не мають родини віруючі, але були такі, що родина віруюча, молилися за них. І сьогодні вони служать Господу. На даний час у нас дуже малий процент з Луганської, Донецької області. Дуже малий процент. У нас більше Одеса, Рівень, Волинь. Так? Але так чи інше, люди, котрі приїжджають сюди, вони мають вже сердечні рани, тому що по цій причині залишають вони свої родини, залишають свої обійстя, на котрими роками працювали. Наскільки служіння наповнене силою Духа Святого, що люди просто оздоровлюються. Ми не маємо такої причини, щоб окремо працювати. Є люди, котрі приходять на служіння, але вони ще не є членами церкви. А це люди, котрі прийшли і відкрили своє серце. От, звичайно, що є такі, що зразу входять, тому що сила Духа Святого сходить особливо на початку служіння, всі мови моляться, всі індивідуально звертаються до Бога. Дякувати Богові. Люди оздоровлюються. Люди оздоровлюються. Це саме, котрий внутрішність ісціляє. Люди просто відчувши Царство Боже у своєму серці, вони забувають те, що вони загубили. І ми також це пережили в своєму житті. Я думаю, що це все ж таки Бог нас готовив, тому що коли ми приїхали до Німеччини, ми все залишили. Воно, можна сказати, нам користі не принесло, тому що воно за мізер було продано і гроші моментально розійшлися. Тому ми, переживши це, я думаю, що це основне. Ми пережили те саме, що переживають сьогодні люди. Ми, живучи на землі, знаємо, що у кожної людини є підйом і падіння, так?
І ми відчули, коли сильне молитовне служіння, є благословіння. Людина, котра входить в служіння, людина, котра входить навіть у подвір'я, міняється. Міняється. Ми пережили таке, що є деякі люди, котрі мали другий менталітет, другі звички. Вони просто проходили осторонь, не віталися. Але пройшов тиждень, другий. Люди міняються, люди приходять, подають руку, вітаються, радіють. На сьогоднішній день, коли ми зустрічаємося, ми є рідні. Рідніші рідного. Дякувати Богу.